Якщо ти підеш, я суїцидну, я там повішусь, я ще щось, я без тебе помру, я без тебе не виживу. Це нездорові меседжі, тому що здорові стосунки, коли ти для мене важлива, але я без тебе виживу.
Угу.
Мені буде боляче, я там буду горювати, але я виживу, бо в мене є я, в мене є я, є моє життя, мої, мої, і це дає свободу.
І це дає свободу. А коли в тебе є свобода, то ти розумієш, що тобі нікуди не потрібно йти, бо...
Да. А якщо ми використовуємо партнера як костиль, але якщо хтось з'являється поруч зі мною, це бонус, це більше ста відсотків. Але якщо поки що нікого нема, мені не треба аби хто.
Угу.
Я сам з собою, в мене, в мене є я, в мене є моя робота, мої хобі, мої путешествия, мої друзі і так далі.
Тобто стосунки – це не ціль, стосунки – це інструмент.